Добрий день, шановна футзальна спільнота. Ми починаємо вести репортаж про матч чемпіонату Харкова з футзалу серед дитячо-юнацької команди. Зараз ми спостерігаємо саме за матчем у віковій категорії Ю вісім, це діти дві тисячі шістнадцятого року народження. І вашій увазі пропонується матч між командами Юніор Пісочин та Арена. Зараз якраз Юніор відкриває рахунок і забиває у нас сьомий номер саме цієї команди, Федір Абдулін. Одразу скажу, що Юніор грає у біло-зелено-чорній формі, відповідно, у біло-чорній формі грає Арена, але тут момент такий, що у Арени немає, на жаль, номерів на футболках, це якраз ускладнює нам задачу ідентифікації гравців Арени, тому будемо зараз спостерігати саме за тим, як, по-перше, Юніор такий, по-друге, саме, власне кажучи, з гравцями Юніора я зараз вас і познайомлю. Отже, голкіпер цієї команди, перший номер, вісімдесят перший номер, це Михайло Касьянов, польові гравці, п'ятнадцятий номер Дмитро Лебедєв, він же капітан команди, сьомий номер Віктор Яцун, четвертий Артем, двадцятий номер Артем Кузнецов, сьомий ще один номер у нас Федір Абдулін, який вже сьогодні забив, одинадцятий Марк Борткевич і третій номер це Микита Соляник, головний тренер цієї команди Сергій Кузьменко. Ну і стартова четвірка команди Юніор сьогодні така саме діє. Вже зараз тут бачимо на майданчику той же таки Федір Абдулін, також тут же Дмитро Лебедєв, також тут же разом з ними відповідно діють Марк Борткевич та Микита Соляник. Така зараз стартова четвірка у команди Юніор Пісочин. Ну і відповідно у нас вже рахунок один нуль на користь Юніора, як я вже сказав. І бачимо, що зараз у Арени буде аут, і бачимо, що тут якраз є такий момент, що потрібно зараз гравцям Арени ввести м'яч у гру. Ну і як ми бачимо, що можливо десь гравці Арени ще не знають, що як саме у футзалі потрібно вводити м'яч у гру. Ну тут момент був такий, що потрібно було якось поставити м'яч саме на лінію, щоб ввести м'яч у гру з ауту. Є тут такий момент у правилах, що м'яч ще на лінії має бути під час розіграшу ауту. Ну і якраз намагався, тому очевидь, арбітр зустрічі пояснювати, як потрібно вводити м'яч у гру з ауту. Ну і бачимо, що тут у нас трохи нестандартний майданчик, шкільний майданчик, як я розумію, і є тут якраз свої тонкощі, тому що не завжди у нас тут вдається саме аут за правилами вийти, особливо це стосується е, саме меж майданчику, який біля нашого коментаторського місця. Зараз пробивав Лебедєв по воротах арени, але не влучив він у рамку воріт арени, і буде зараз голкіпер арени вводити м'яч у гру, він це рукою буде робити. Ну, знову ж таки, тут пояснює арбітр зустрічі, це потрібно робити, але тут бачимо, що так, е, воротар арени водить м'яч так, як зазвичай у футболі гравці водять м'яч саме з аута. Ну, зараз можна, звісно, ногою вести. Пояснюю я, що воротарі мають водити м'яч саме руками е, у гру е, у футзалі. І, відповідно, коли вже м'яч у грі, то можна воротареві грати ногами, але тут теж є такі певні нюанси, що воротареві не можна давати другий пас, особливо на своїй полі майданчику. Ну, пояснюю, наприклад, зараз так був другий пас, ну, був пас, ну не другий пас, звісно, а просто пас з ауту на воротаря був е, у виконанні гравців команди Юніор Пісочин, але при цьому, якби гравець Юніора дав другий пас воротарю, то потім був би призначений вільний удар. Е, такі от моменти є. Воротареві не можна давати другий пас е, на своїй половині майданчику, коли е, воротар або водить м'яч у гру, або володіє м'ячем. Коли воротар або п'ятий польовий гравець, який замість нього грає, переходить на чужу половину майданчику, то ну, вже тоді можна грати воротареві і ногами, і давати йому пас можна, відповідно. Що стосується саме е, цього моменту, ну, зараз бачимо, до речі, аут у арени, арена зараз міняється, ну і бачимо, що тут знову ж таки трохи не там буде це аут, де потрібно, але тут пов'язано це з тим, що е, трохи розміри майданчику не дозволяють е, саме водити м'яч е, з ауту е, там, де е, має це бути. Тому гравці арени водять аут саме так. Трохи у метрі, скажімо так, від потрібної лінії. Ну і також треба сказати, що другий пас воротарю можна дати зараз удар по воротах був від Лебедєва, і капітан Юніора забиває свій гол, два нуль у нас рахунок стає. Я хотів сказати, що другий пас воротареві можна буде давати лише за одні умови, якщо перед цим м'яч торкнувся ноги гравця команди суперниці.
Теж тут такий момент потрібно враховувати. Ну, знову ж таки, тут, враховуючи те, що у нас грають восьмирічні юнаки, то їм потрібно це розповідати, їм потрібно розповідати саме, як потрібно грати у футзал, тому що трохи старші гравці вже знають, як грати у футзал. От меншим потрібно це, так би мовити, розжовувати і показувати на прикладах. У нас тим часом два нуль рахунок, ну і бачимо, що зараз Арена намагається атакувати, поки що Арена не створює таких серйозних моментів для Юрія Касьянова, який зараз, до речі, вступив у гру. Ну і бачимо, що деякі зміни відбулись зараз у команди Юніор, зокрема, що вийшов Яцун на майданчик, у нього теж, нагадаю, сьомий номер, тобто два сьомих номери у заявці Юніора на цю гру. Також бачимо, залишається тут Лебедєв і, очевидно, залишається Абдулін, який трохи назад зараз відійшов. Ну і подивимось, хто ще там зараз вийшов на майданчик, тому що тут, як я бачу, зміни відбулася тільки у Юніора. І тут треба сказати, що у заявці Юніора на цю гру фактично шість польових гравців, тобто не повні тут четвірки. Але, знову ж таки, на цьому рівні, на рівні дитячо-юнацького футзалу, це, в принципі, ще не грає такої серйозної ролі. Ну і тут треба також звернути увагу на те, де зміняються саме команди, тому що, як ми бачимо, є можливість мінятися лише за межами майданчика, саме за воротами. Тобто, зазвичай у футзалі саме у е, технічній зоні, яка вздовж майданчику проводяться зміни, е, ну і дуже рідко, відповідно, ми бачимо такі майданчики, де за воротами зміна проходить. Якраз е, теж такий момент є, що якраз підтверджує нестандартність цього майданчику, і це якраз одна з незручностей. Тому що погодьтесь робити зміну, щоб для цього, для того, щоб робити зміну, потрібно повертатись до своїх воріт і там вже мінятися, і це дійсно дуже накладно. Я на своїй пам'яті хіба що пам'ятаю, що було таке у Шостці, тому що там якраз теж зал трохи нестандартний, там команди були змушені проводити зміну саме за воротами. Але, звісно, це не зовсім те, що є у справжньому футзалі. два нуль у нас тим часом рахунок матчу між юніором та командою Арена. Зараз рахунок стає вже три нуль, забиває знову Лебедєв. Це його другий гол В цій грі. Відповідно, ще один гол на рахунку Абдуліна. Ну і три нуль у нас рахунок поки що у першому таймі цього поєдинку. Ну і знову ж таки, поки що ми не бачимо саме у виконанні арени якихось моментів біля воріт Касьянова. Можливо, будуть вони трохи згодом, але поки що Касьянов ось так лише вступає в гру, коли м'яч до нього доходить. Ну і Касьянов, бачимо, по футбольному ногою м'яч вбиває. Саме звикли ми, що у футзалі знову ж таки, замість того, щоб ввести м'яч у гру швидко, вратарі зазвичай завантажують м'яч руками туди, де їх партнери знаходяться. Ну, у футзалі, звісно, ногами вратарі дуже рідко б'ють, хіба що якщо у них є можливість влучити у порожні ворота суперника, таке теж буває часто у футзалі, то там, звісно, вратарі такою можливістю іноді користуються, намагаються влучити у порожні ворота. Ну, порожні ворота у команди суперниці бувають тоді, коли е, саме ця команда грає з п'ятим плюсом. Зараз у нас рахунок стає чотири нуль, знову Лебедєв забиває у нас, скористався помилкою гравців е, арени. Ну і, відповідно, у нас вже рахунок чотири нуль на користь команди Юніор. І вже хет-трик у виконанні Лебедєва, капітана саме команди Пісочина. Що поки що Юніор не має проблем у матчі саме між командами Юніор та Арена. Поки що все під диктовку Юніора у цій грі. І знову ж таки всі намагання гравців арени щось зробити біля воріт Касьянова, вони руйнуються фактично у самому зародку. Зараз знову Юніор атакує. Тут бачимо, що не вдалося зробити точний пас гравцям цієї команди. Сам тут Селяник намагався зробити пас на свого партнера по команді, але це не вдалося йому зробити. Крім Селяника, зараз тут на майданчику перебувають Лебедєв, Яцун, якраз він зараз тут на м'ячі, але ми бачимо, його спробу удару заблокували суперники. Зміна зараз у арені відбувається, ну і подивимося, там хто ще зараз у Юніора на майданчику, окрім Яцуна, Селяника та Лебедєва. Ну, очевидь, я так розумію, що Бабкевич там теж має бути.
чотири нуль поки що у нас рахунок у цьому поєдинку між Ареною та Юніором. Звісно, чотири нуль на користь Юніора, як ми бачимо. І зараз Юніор ще момент створює, тут заробляє кутовий. Ні, не заробляє кутовий, до речі, Яцун, хоча мені здалося, що там якраз рикошет був від гравця команди Арена, але арбітр був іншої думки. А там Кузнєцов теж, до речі, зараз тут не Баркевич, а Кузнєцов зараз на майданчику у, у цій четвірці. Юніор якраз тут момент у Юніора був, але вдалося зараз не дати голкіперу команди Арена забити якраз Кузнєцов, він тут був на вістрі атаки. Кузнєцов, Соляник, Яцун та Абдулін. Така зараз четвірка у Юніора. Бачимо, що тут якраз дві сімки на майданчику у Юніора, але тут все-таки можемо знайти собі е, раду з цими двома гравцями і е, ідентифікувати, хто є хто. Тому що, знову ж таки, Абдулін починав гру у стартовій четвірці, і він якраз перший гол своєї команди забив. Зараз момент у Яцуна може бути, але тут Яцун не встигає до цього м'яча. Залишається у нас поки що рахунок чотири нуль. І знову ж таки всі спроби арени щось забити в атаці, вони зараз руйнуються у самому зародку. Не дає зараз юніор нормально створювати атаки своїм опонентам. Зараз Кузнєцов намагався пройти вперед, але тут його спроба удару, вочевидь, була заблокована. Тут знову ж таки намагався скористатися тим Кузнєцов, що він вже біля чужих воріт, але лише аут зараз він зробив для своєї команди. Продовжує зараз атакувати юніор. Ну і зараз момент Яцуна може бути Яцун, Яцун, Яцун зараз не забиває Яцун. Тут все-таки вдалося в останній момент забрати м'яч голкіперу арени до своїх рук. Хоча, погодьтесь, момент був на гол. Яцун тут мав забивати вже п'ятий гол своєї команди у цій грі. Але поки що у нас не збільшується саме результат на користь юніора. Ну і, відповідно, не вдається арені бодай би відкрити один м'яч. Поки що, поки що, знову ж таки, у нас все йде під диктовку юніора. Юніор продовжує грати першим номером. Юніор зараз більш активно в зараз хіба що тут арена намагається вже щось створити біля воріт Касьянова, але е, знову ж таки ці спроби ні до чого не призводять. Поки що біля воріт Касьянова абсолютно спокій. Ну і знову ж таки пресинг від юніора. Бачимо, що тут удар навіть був по воротах арени, але цей удар відбито і буде зараз аут. Повернувся, до речі, зараз Лебедєв на майданчик у юніора. Просить він зараз якраз п'ять метрів для суперників. Удар якраз від Лебедєва. Ну і забиває Лебедєв. У нас рахунок вже збільшується. Лебедєв черговий свій гол забиває.
І вкотре вже в цій зустрічі з центр майданчику розігрують м'яч футзалісти арени. Тільки Лебедєв вийшов, одразу забив. Ну і тут момент такий, що не накривали гравці арени саме Лебедєва. І Лебедєв насправді все по футзальному зробив. Лебедєв попросив п'ять метрів для того, щоб мати можливість нормально аут розіграти. І одразу якраз скористався тим, що його не накривали. Хоча, знову ж таки, футзальні тренери змалку навчають своїх підопічних, що при розіграші стандарту, а аут теж є стандартним положенням у футзалі, при розіграші стандарту або ауту, або штрафного, або кутового, або вільного удару, от, потрібно накривати одразу саме гравця, який битиме. Тобто у футзалі не завжди е, розігрується е, стандарт саме прямим ударом. Аути розігруються якраз зазвичай е, через пас, а потім вже може йти дальній удар. От якраз е, така ситуація зараз була, коли Лебедєв забивав свій черговий гол у цій грі, але поки що е, зараз момент вже перший у цій грі саме біля воріт Касьянова, але Касьянов покрив ближній кут, свій воротарський кут, і не дав він забити арені. Так от, якраз Лебедєв скористався тим, що його ніхто не накрив і е, зміг влучити у ціль. Якраз це те, е, що відрізняє трошки футбол від футзалу, тому що саме такі моменти вони суто футзальні. І е, неодноразово можна бачити на Ютубі, зокрема, як награються, як розігруються е, саме комбінації після розіграшу стандартних положень, зокрема із аутів. От зараз ми бачили щось на кшталт голу у виконанні юніора, коли він цей гол забивав. Зараз тим часом, поки ми розмовляли, ще один гол забиває юніор, і знову невтомний Лебедєв вже вкотре забиває у нас, який це, по-моєму, його вже п'ятий гол. Звичайно, це вже рахунок шість нуль на користь юніора. І вже це в першому таймі, до речі. З шести голів юніора лише один забив Абдулін, решта на рахунку саме Лебедєва. Ну і поки що не вдається арені бодай би розмочити якось ворота Касьянова. Бачили ми там кілька моментів, коли Касьянов таки вступав у гру. Але давайте будемо відвертими. Касьянов вступав у гру тоді, коли він саме очікував на удар, саме туди, де він обирав правильну позицію. Зараз ще момент біля воріт арени і забиває цього разу юніор. Ну і забиває у нас цього разу вже не Лебедєв, забиває у нас інший гравець. В динаміці не встиг побачити, хто саме, чесно кажучи, але у нас рахунок, очевидь, сім нуль стає. Дуже потужно перший тайм проводить юніор, погодьтесь, ну і відповідно при всій моїй повазі до арени якось безпорадно ця команда себе зараз відчуває.
Лебедєв зараз на м'ячі отримує передачу від партнера по команді, але тут зворотня передача не пройшла, тут прочитали цей пас гравці е, Арени. Селянок помиляється цього разу, він і шанс для е, Арени забити, але тут знову ж таки удар прямо туди, де знаходився Касьянов. Знову ж таки Касьянов е, чекав саме на такий удар. І знову ж таки правильну позицію він обрав, тому фактично ніяких проблем з цим ударом у Касьянова не виникло. Знову зараз Юніор у нас атакує. Не втомлюється зараз Юніор атакувати, не втомлюється Юніор шукати постійно ключі до воріт суперників. І бачимо, що зараз ще одна атака була, і тут вже, до речі, бачимо, зміна вратаря сталася у Арени, і е, якраз вже новий голкіпер Арени намагається тут працювати, але тут, якби ще у нього підтримка від партнерів була, то е, було б більш е, цікаво саме подивитися на гру Арени, саме якби вона більш грамотно у захисті грала, і тоді, я думаю, що не було б таких проблем у Арени саме у контексті пропущених голів. Черговий аут зараз для е, юніора, не для юніора, для Арени буде на своїй половині майданчику Арена цей аут розігрує. Але при цьому одразу юніор, по-перше, застосовує високий пресинг, по-друге, одразу він повертає м'яч собі за рахунок саме цього високого пресингу. І Арена не завжди дає собі раду з цим високим пресингом, це ми вже помітили по ходу першого тайму, тому що дуже часто юніор змушує своїх візаві помилятися саме після цього високого пресингу. Зараз удар від Лебедєва тут вже рятує свою команду воротар Арени. Ну і знову ж таки, треба сказати, що під диктовку юніора цей матч проходить поки що, не принаймні у першому таймі. Можливо, щось зміниться у таймі другому, можливо, ми побачимо іншу арену вже у другому таймі. Поки що по першому тайму навряд чи можна щось подібне сказати. Поки що все абсолютно спокійно для юніора, який, власне кажучи, і продовжує зараз вигравати після першого тайму. Ну і чекаємо, відповідно, на тайм номер два.